І я вітаю вас на 23-му відкритті автокалендаря. Сьогодні 23 грудня, тому буде відкриватися 23-й день. Вчора в нас були подарунки і сфера від Містеріо, що досить непогано, але сьогодні буде щось цікавіше. І, до речі, сьогодні передостанній день, тому вони мають дати щось нормальне, як і сьогодні, так і завтра. Що ж, давайте я затримати більше не буду, і ми перейдемо до відкриття, щоб дізнатися, що там. Ну, давайте відкриємо. І це в нас сніговик свина павука. Я чекав на цей день досить довго, чесно кажучи. І я зібрав. Я навіть почав трохи забувати про цей день, бо я його бачив ще раніше на коробці, начебто, і я дуже його хотів, і нарешті ми його отримали. Це в нас такий сніговик, який виглядає досить непогано. Тут є прикольна голова, яка є ексклюзивна для цього набору. Це в нас свинопавук, але в такій білій голові, що досить класно, як на мене. І, до речі, дивлячись на цю голову, я думаю про те, що ви ж бачили нового Антивенома, так? В новому месі Людини Павука. Що ж, що якщо поміняти голову Антивенома і цю голову і зробити такого Антивенома сина Павука? Може, виглядало б непогано. Ну, щодо самої конструкції, як на мене, вона простенька, бо навіть руки дуже далеко від голови, що мені не дуже подобається. Як я розумію, це в нього на шиї шарф, бо було б дивно, якби це був язик, але загалом виглядає непогано. Що ж, я не знаю, про що ще тут можу поговорити щодо нього, тож давайте його відкладемо і потрошки будемо прощатися. Дякую за перегляд цього відео. Обов'язково подивіться інші, якщо ж не бачили. Поставте вподобайку, якщо ж не поставили, так само підпишіться на канал, якщо ж не підписалися. Ну і ще ви можете написати свою думку щодо цього дня в коментарях. Ще раз дякую, до нових зустрічей і па-па!